Вони зараз рятують свої нові кораблі від того, щоб ми нанесли по ним удар. В Азовському морі перебувають ті кораблі, які можуть туди зайти. Є там достатньо, як вони думають, систем ППО, плюс в Азовське море поки не заходили наші морські дрони камікадзе. З Азовського моря можливо досягнути будь-якого куточка нашої держави, на жаль.
Поговоримо зараз з капітаном першого рангу запасу, колишнім заступником начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України Андрієм Риженком. Пане Андрію, вітаємо вас в етері.
Доброго дня.
Чому росіяни, на вашу думку, дещо скоригували свою тактику і почали використовувати для ударів по Україні кораблі, які стоять не лише у Чорному, а й у Азовському морі?
Трошки не так. Справа в тому, що мета цього досить проста. Вони зараз рятують свої нові кораблі, які перебували вже більше року на морському ділянчику порта Новоросійськ.
Угу.
Вони їх рятують від того, щоб ми нанесли по ним удар. А для них це стало зрозуміло після того, як протягом останніх 2 тижнів ми почали наносити удари по паромній переправі і по окремим об'єктам в районі порту Кавказ. І вони також, їм відомо, що ми почали використовувати як власне ракети «Нептун», так і отримали дозвіл від наших партнерів для використання західного озброєння, зокрема крилатих ракет для цього. А якщо зараз, маючи інформацію про розташування оцих російських кораблів в порту Новоросійську, досить легко зробити цілевказання і нанести удар. Для того, щоб це якимось чином передбачити, вони якраз кораблі вивели в море і частину з них направили в Азовське море. В Азовському морі перебувають ті кораблі, які можуть туди зайти. По осадці в Азовське море можуть зайти кораблі з осадкою до 7 метрів.
Угу.
Не всі кораблі це можуть зробити, але, скажімо, більшість може. Це і десантні кораблі, їх осадка складає 4 метри, і оці корвети типу «Буян-М», їх осадка складає 2,6 метрів, також можуть зайти в Азовське море. А, наприклад, фрегати адмірал Ессен, адмірал Макаров туди зайти не можуть, тому що у них велика осадка. Ну і підводні човни також, тому що підводні човни вони ніколи не зануряться в Азовському морі, там максимальна глибина 14 метрів. Тому з метою, скажімо, збереження своїх кораблів, рятування, вірніше їх, вони вивели їх в Азовське море, там вони виконують завдання. Росіяни вважають, що там небезпечніше, є там достатньо, як вони думають, систем ППО, Плюс ну, в Азовське море поки не заходили наші морські дрони камікадзе. Це для них також, можливо, важливий аспект, тому що вони протидіяти ним ще не навчилися, я маю на увазі з бортів надводних кораблів.
Угу.
Вони для цього використовують авіацію.
Однак, чи зможе все-таки Україна ефективно знищувати російські кораблі в Азовському морі, попри те, що росіяни вирішили їх туди перемістити, бо вважають, що все-таки Чорне море для них більш небезпечне?
Тобто зайти вони туди заходять, а чи дозволимо ми їм звідти вийти?
Ну, тут це питання цікаве, ми можемо просто їх там заблокувати, от, якщо потрібно. От, то есть, ну, я думаю, це питання технічне, тому що ми можемо наносити удари по акваторії Азовського моря також. Інша справа, чи є у нас для цього, ну, специфічні ракети. Тому що для стрільби по кораблю в море потрібна спеціальна ракета. Вона теоретично ми можемо мати такі ракети, ракети «Гарпун», якими ми, до речі, стріляли вже з півдня нашої держави по кораблям супротивника в Чорному морі. Ми пам'ятаємо, це були нанесені удари ще в 22-му році. Можливо, нанесення таких ударів і по цим кораблям противника, які зараз перебувають в Азовському морі. Можливо, в перспективі отримання ракет базування авіаційного. Якщо у нас будуть літаки от F-16, ми сподіваємось, то вони можуть нести весь спектр ракет, які зараз мають країни Північно-Атлантичного альянсу. От. То, що ті удари, які наносились по паромній переправі, це були ракети для стрільби по цілях на узбережжі, тобто по цілях, які не рухаються, там інша система наведення. Ну, я думаю, все це відомо нашим військовим, і вони, ну, зреагують на цей маневр і будуть шукати, як позбавити супротивника їх найбільш важливих бойових кораблів, носіїв, якраз калібрів, якими вони продовжують стріляти, ну, дуже часто. Не так інтенсивно, як раніше, але також дуже часто.
От якраз приводом для нашої розмови, можливо, хтось зараз доєднався до нас, стало те, що російські війська вперше запустили по Україні калібри з акваторії Азовського моря, їх вдалося знищити. Пане Андрію, ракети, запущені з Азовського моря, можуть поцілити по яких територіях України? Чи вся територія України під ураженням? Чи, можливо, ворог концентруватиметься на південних регіонах чи східніших областях?
Ну, Азовське море, з Азовського моря можливо досягнути будь-якого куточка нашої держави, на жаль, тому що воно знаходиться фактично поруч до наших територій. Це навіть ближче, ніж виконувати стрільби з району Новоросійська або Каспійського моря. Я хочу нагадати, що навіть кораблі Каспійської флотилії, вони стріляли по Україні, а це набагато більша відстань. З Азовського моря, на жаль, вони можуть досягти будь-якого куточку на нашій території.
Чи відомо взагалі, яка ситуація в Азовському морі нині, як багато туди росіяни завели своїх військових кораблів?
Ну, то, що я сьогодні дивився, за повідомленням військово-морських сил наших, там зараз 6 одиниць от в море перебувають. Я так розумію, що то, що можна було сховати в портах Азовського моря, то есть це 5 десантних кораблів було в порту Новоросійськ. Я так думаю, що більшість з цих кораблів перевели в Азовське море і зараз тримають в портах. А в морі 6 одиниць, із них 3 корабля можуть стріляти ракетами «Калібр». От. Ну, опять же, це вимушена міра для того, щоб ну, врятувати свої найбільш спроможні кораблі від можливого удару. Ну, от, в принципі, от така от ситуація. А що стосується свободи судноплавства, ну, я маю на увазі, що ці кораблі можуть переходити по Азовському морю, рухатися, то тут вони рухаються тільки виключно рекомендованими шляхами, тому що, опять же, глибини дуже невеликі, і треба цим військовим кораблям рухатися, ну, по певних, або в певних районах, де достатня глибина, або по визначеним рекомендованим шляхам, які гарантують достатню глибину для переходу, або вони сядуть просто на міль. От така от ситуація.
Зрозуміло, дякуємо вам за цю розмову і за цю аналітику. Капітан першого рангу запасу, колишній заступник начальника штабу ВМС Збройних сил України Андрій Риженко був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про те, що Росія почала запускати ракети по Україні вже й з Азовського моря, і у військово-морських силах назвали це важливим поворотним моментом. От для